Для чого нам потрібна їжа? Якби ми не їли, то не змогли б жити, рости, і жоден з органів нашого організму не зміг би функціонувати. Головним джерелом енергії служать вуглеводи і жири, але організму ще потрібні білки, мінеральні речовини та вітаміни. Щоб наш організм міг засвоювати їжу, вона повинна певним чином перетворитися. Цей процес називається травленням. Він починається, коли їжа потрапляє до рота, пережовується зубами та ковтається. У дорослої людини 32 зуби, які поділяються на декілька груп залежно від форм і функцій. Передні плоскі різці служать для відкушування їжі. За ними розташовані ікла для розривання їжі, малі та великі кутні зуби для розгризання та для пережовування.